Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання. Рада вас тут вітати. Скоро осінь, подумала я, і вирішила, що прийшов час в'язати гарбузи. Я ніколи раніше не в'язала такий декор і в цьому сезоні вирішила спробувати. Дуже класний вийшов проєкт. По-перше, тому що я використала залишки пряжі від попередніх проєктів, навіть якісь найменші. По-друге, це дуже швидкий проєкт, за півгодинки можна зв'язати дуже класний і симпатичний гарбузик. Це прекрасний декор, частину я залишу на осінь собі, частину подарую своїм друзям. Ну і все це я вирішила поєднати зі зйомкою відео для вас, тож приємного перегляду. Що я зробила? Я взяла 4 безкоштовні описи з сайту Ravelry. Посилання на всі ці описи будуть під цим відео. І згідно цих описів я в'язала гарбузи з різних пряж, різних розмірів. У відео ви подивитесь, яку пряжу я використовувала, скільки і яких гарбузиків в мене вийшло. Я не знаю, чи вам буде зручно користуватись тими описами, які залишу вам я, вони на англійській мові, але вони дуже-дуже прості. І після всіх варіантів, які я протестувала, скажімо так, я можу вам сказати, що ви можете взяти будь-який майстер-клас чи на Ютубі, чи десь у вільному доступі. Всього два варіанти, як в'язати ці гарбузи. Тобто можна в'язати просто трубу рівненьку, яка поверху і понизу стягується і робиться утяжки ось таких боковинок. Або ви спочатку набираєте дуже мало петель, потім додаєте, як верхівка шапки, скажімо так, в'яжете прямо, а потім збавляєте. Все. Тобто нічого складного у в'язанні таких гарбузиків немає, і якщо ви захочете прикрасити чи свою оселю, чи зв'язати такий гарбуз на подарунок комусь, то ви легко знайдете в інтернеті безкоштовний опис для них. Поїхали! Почнемо з пряжі. Головна цінність таких невеличких декоративних проєктів, як ці гарбузи, це те, що можна використовувати будь-яку пряжу. Це може бути якісь залишки від проєктів, які у вас невеличкими моточками вештаються по ваших запасах, і ви не можете знайти, куди їх пристосувати. Це може бути якась пряжа, яка синтетична за складом, чи яка, не знаю, навпаки, дуже вовняна, яка вам колить. Це просто декоративний елемент, тому я вважаю, що можна абсолютно будь-яку пряжу для цього використовувати. І покажу, що вибрала я. Я просто швиденько позбирала всілякі залишки. Не факт, що все це я використаю і, можливо, щось сюди ще додам у процесі. Подивимось. Так, перше, що мені спало на око, це залишки від двох жилетів. Зелений я в'язала для себе, такий цегляного кольору я в'язала для мами от зовсім недавно. Це YarnArt Denim Washed, це бавовна з акрилом, і мені здається, що будуть чудові гарбузики ось такого кольору, а з цього можна зробити хвостик. А можливо, і зелений можна зв'язати гарбуз, не знаю. Мені сподобалось, здається, це досить підходяща пряжа для такого проєкту. Потім в мене є ще ось такий залишок Така цікава пряжа. Називається Borgo de Pazzi Puno. Я в'язала з неї рукавиці. В мене ще була така дуже гарного темно-фіолетового кольору. Залишився ось такий, як на мене, <laughs> досить гарбузяний колір. Буду використовувати. І знайшла ось теж залишок, тут грам 5, мені здається, чи 10. Хвостик, може, зв'яжу. Такий варіант. Так, ну, помаранчевий класичний. В мене досить багато його знайшлось. Це два різних кольори. Не знаю, який буду використовувати. І те, і те це меринос. Скоріше за все, буду брати ось цей, тому що цього в мене <laughs> аж 150 грамів, і це може бути якась шапка у майбутньому. Може, не буду вже звідси смикати пряжу на ці гарбузи, а можливо, я буду, не знаю. Так, ось такий зелений. Теж може бути хвостик, а може бути зелений гарбуз. Потім я знайшла ось такі два залишки, вони <laughs> взагалі не гарбузові по кольору, але чому б ні, спробую, може щось і вийде. Це залишки від шапок, пряжа називається Мавка від Візель, це ручне фарбування. Може не цей, я зараз, до речі, є зразок, я вам покажу. Чого мені здалося, що це буде непоганий гарбуз. Ось так воно лягає, така плямиста штука. Чому б ні? Спробую. Може і не спробую, але мені здалося, що буде цікаво. І ось такий колір. От, і знайшла залишки від вівчарів Semi Wool, це напіввовна. Я в'язала шаль з цих двох кольорів. Вона вийшла така досить дивна і велетенська, але вона дуже подобається моїй мамі. <laughs> Вона для дому підходяща, така, знаєте, щоб замотатися, така напівковдра, наче. От, і вона досі ще слугує мамі в осінні такі прохолодні дні вдома. Ось, теж не класичні гарбузові кольори, але ну чому б ні? Можна ж зв'язати такі синенькі гарбузики. Не знаю, чи буду, чи не буду використовувати, от просто назбирала, щоб вам показати так для перших прикладів, що я можу використовувати. І буду починати. Я вирішила, що буду вам показувати не тільки вже готові гарбузи, а буду показувати і трохи процесу, щоб просто ви зрозуміли, як виглядає той чи інший опис. Може, вам якийсь сподобається прямо отак от <laughs> по моєму переказу, скажімо так. Я почала з опису, який називається Rustic Wool Pumpkins. Він мені здався таким досить простим. Покажу, з чого і що в мене виходить.
Я взяла пряжу ось цю, це Denim Washed від YarnArt, і цей опис виглядає таким чином. Набирається 3 петельки, потім йдуть прибавлення до певного розміру, і потім ми в'яжемо нерегулярною такою резинкою, де 6 лицьових і 1 виворотня. Це в мене перший ряд позначений. Треба 28 рядів пров'язати, потім почати закривати петлі, набити, і буде ще вив'язуватись хвостик. І по цим виворотнім доріжкам, як я розумію, потім буде йти утяжка самої форми гарбуза. Подивимося, що вийде. Я в'яжу на спицях номер 3, щоб так було щільненько, коли будемо набивати. Поки мені подобається. Тут були трохи такі складнощі у вив'язуванні перших петельок, тому що з трьох ми вив'язали до 21 на кожній спиці, тобто всього 63, так досить багато. Але тут складні такі перші, ну, 2-3 ряди може, потім вже досить легко все це в'яжеться, і подивимось, що в мене вийде по ітогу цієї роботи. Ну що ж, перший гарбуз в мене готовий і можу вам його показати. Що я хочу сказати за опис, він повністю мене задовільнив, можу вам рекомендувати. Він досить простий і виходить дуже-дуже класна річ. По-перше, те, що тут все в'яжеться спочатку і до кінця без швів. Тобто спочатку ви петлі додаєте, потім їх збавляєте, стягуєте перед тим набивши, і все виходить дуже класно. По-друге, що тут в'яжеться хвостик. Він досить цікавий такий, він несиметричний, ну, щоб він, <laughs> я так розумію, виглядав природньо. Легко в'яжеться, його можна трошки набити, я так і зробила. Можна не набивати, якщо у вас така досить щільна пряжа і цей хвостик тримає форму сам по собі. В мене пряжа така, вона м'якенька, тому я його трошки зовсім набила і пришила. Потім дуже просто стягуються оці смужки, і мені дуже-дуже подобається, що вийшло. Прекрасний, прекрасний опис і прекрасний гарбузик. Другий опис, який я вирішила спробувати, має назву Cable Knit Pumpkins, і до нього в мене <laughs> вже є питання, хоча я ще його не закінчила, але я вирішила, що буду вам показувати і процеси також, щоб ви зрозуміли, що саме так чи не так з цим описом. Дивіться, тут конструкція геть інша. Він в'яжеться без зменшення чи додавання петель, ось такою трубою, а потім збирається знизу, набивається, збирається зверху і робляться утяжки по ось цим доріжкам з виворотних петель. Вже скажу, що мені не сподобалось і що я тут вже поміняла, тому що те, як це зроблено в описі, мені здалось недоцільним. По опису пропонується цю деталь в'язати прямими і поворотними рядами, а потім робити вертикальний шов.
Нащо, мені зовсім не зрозуміло, це ніяким чином не полегшує роботу, а тільки додає потім часу на те, щоб зшити. І ще одне зауваження, за описом там, мені здається, помилка у візерунку. Тут досить все просто. Рапорт складається з 7 петель, 3 виворітних, 3 виворітніх, 4 лицьових, і в кожному шостому ряді ми перехрещуємо 2 петлі. Тобто робимо звичайні такі перехрестя, і 5 разів треба цей візерунок повторити. Тому я вирішила одразу відійти від опису і просто набрала ті самі 42 петлі тут, тобто 6 таких жгутиків, з'єднала в'язання по колу і в'яжу ось так. Тут хвостик не вив'язується, як на цьому гарбузі. Тут пропонують зробити хвостик з палички кориці. Подивимось, як це буде виглядати і чи це <laughs> гарно можна буде закріпити. Наразі я дов'язала, зараз буду закривати петлі і збирати цей гарбуз. До речі, дуже рада, що взялась за цей проект, тому що я давно вже не в'язала цими дерев'яними спицями ліки. Дуже їх люблю, вони такі гарні, досить гладенькі і швидко йде процес на них. Буду збирати, і в наступному включенні ви побачите вже цілий цей гарбуз. Як бачите, гарбузів побільшало. Розкажу по порядку. Другий опис в мене був ось цей. Я б цьому опису поставила десь трієчку з 5, тому що мені, по-перше, не сподобалось те, що пропонували зшивати цю конструкцію, коли це дуже легко зв'язати по колу. І, по-друге, там є помилка, як на мене, помилка в описі, там, де пропонують набирати певну кількість петель, тому, не знаю, я не дуже задоволена цим описом, але гарбузик вийшов такий досить симпатичний. І ще одне, що тут мені визвало певні складності, це хвостик. За описом пропонують зробити хвостик з палички кориці. Це досить складно, тому що ці палички, вони такі крихкі, ціла вам не потрібна, треба її дуже акуратно відрізати і приклеїти на клей пістолет, наприклад. Це можливо зробити, я попробувала, мені не дуже сподобалось, тому що коли ти намагаєшся закріпити ту крихку паличку обрізану, вона ще більше <laughs> ламається. Не сподобалось. Тому я зв'язала просто гачком такий хвостик. Ось такий вийшов гарбузик. Не знаю, чи радити вам цей опис, але от бачите, що виходить, коли просто в'яжеться така труба, зшивається і набивається. Може, в мене не дуже підходяща пряжа, не так виділяються ці переплетення, але непогано вийшло.
Просто не дуже вдалий опис. Третій опис, який я вирішила протестувати, називається Pumpkin Patch. І з такої самої пряжі я його зв'язала, не показувала вам процес, тому що він дуже схожий на попередній. Але є відмінності. Тут теж набирається 40 з чимось петель, в'яжеться просто резинкою 3 на 2, але тут вже йдуть убавлення, і оцей хвостик, він цільно в'язаний. Тобто ми робимо, робимо убавки до певної кількості, потім переходимо на колір, яким ми хочемо в'язати хвостика, в'яжемо, закриваємо, набиваємо, і ось тут стягуються всі ці набрані петлі, і робиться утяжка тільки по центру. Тут нема таких реберець, як, наприклад, ось в цьому чи у другому гарбузі. І сама форма гарбуза, вона формується за рахунок того, що ви в'язали ось цією нерегулярною резинкою. Опис дуже класний, дуже простий, мені сподобався. Він зручний, зрозумілий, нема до нього ніяких питань. Непогана форма для різноманіття, чому б ні. Я, чесно кажучи, думала, що буде гірше, <laughs> тому що я не уявляла, як вийде такий гарбузик без ось цих стягувань. Але він вийшов і досить непоганий. Єдине, що б я тут трохи змінила, це зробила б цей хвостик більшим, тому що, чисто візуально, ось так мені подобається більше, ніж так, але будемо вважати, що то такий сорт гарбуза. В принципі, опис непоганий, можу вам його радити. І ще один гарбузик в мене з'явився, це самий перший опис, ось цей. Я просто взяла ту саму пряжу Denim Washed, але зв'язала її у дві нитки і більшими спицями. Тут в мене одна нитка і спиці номер 3, тут в мене дві нитки і спиці номер 4. Мені сподобався найбільш поки що саме перший опис, тому я вирішила зробити ось такий набір з двох гарбузів. Будемо пробувати, що у нас далі. Ну що ж, покажу вам гарбузик за останнім, четвертим описом. І потім покажу все, що я нав'язала, і поділюсь своїм таким загальним враженням від цих описів. Ось так виглядає гарбузик за четвертим описом. Опис називається Wee Pumpkins. Ви знаєте, він за ідеєю дуже схожий на самий перший, тобто теж набирається кілька петель, потім йдуть прибавлення, потім ми в'яжемо рівно певну кількість рядів і потім робимо убавлення. Тільки у першому описі в нас не лицьова гладь по кругу, а є полоси з виворотніх петель, за якими потім зручно зробити оці утяжки. І тут дуже різке йде прибавлення, тобто там 3-4 ряди ми прибавили вже все, що є, і потім багато рядів лицьової. І також різке убавлення. Тут таке воно дуже плавне, як на шапці, <laughs> я не знаю, тобто багато рядів, потихеньку прибавляємо, потім потихеньку убавляємо. І що мені здалося дивним у цьому описі, чомусь тут 8 клинів, по яким ми додаємо петлі, а утяжок 6. І воно так не зовсім рівномірно, якщо ви подивитесь, розподілено, але взагалом виглядає непогано. Опис простий, зручний, мені теж сподобався, тобто можна <laughs> використовувати і це, і це, і як бачите, вони трохи відрізняються. І у цьому описі немає в'язаного такого хвостика, і пропоную зробити його з кориці. Я нарешті купила підходящі палички кориці. Дуже дивно було, я вибирала в магазині, перебрала багато упаковок, мені треба було, щоб їх було більше і тоненькі. Там є, знаєте, у упаковці 3 товстих таких палички або 5 чи 6 таких тоненьких. От я шукала тоненькі, щоб більше вони підходили до тих гарбузиків, і закріплювала я просто клейовим пістолетом. Дуже так, ну, мені здається, міцно воно тримається. І що в мене нав'язалось загалом? Все ж таки найбільш мені сподобався самий перший опис. Я зв'язала аж 4 гарбуза за цим описом. Вийшли такі, знаєте, два набори. Цей залишиться у мене. Я в'язала його, я нагадаю, з залишків від <laughs> двох жилетів мого та маминого. І цей я в'язала з вівчарів, не зовсім такі гарбузові кольори, але мені подобається, що вийшло. Тут теж великий гарбуз я в'язала у дві нитки і на більшому номері спиць, а маленький в одну нитку. Цей набір з двох гарбузів я подарую своїй знайомій, яка полюбляє такі кольори, і я думаю, що десь у інтер'єрі вона їх на осінь поставить собі. Так, другий опис в нас був ось цей. Він мені не дуже сподобався. Я зв'язала спочатку ось цю першу роботу. Тут, мені здається, не дуже вдала пряжа. І потім повторила її у Denim Washed і зробила не в'язаний хвостик, а з палички з кориці, як пропонують у описі. Мені подобається більше, але майте на увазі, коли ви в'яжете щось, що будете набивати, полотно повинно бути щільним. Тут в мене, я не знаю, чи ви побачите, ну, мені здається, так не дуже щільно вийшло і трошки зовсім видно наповнювач. Але це декоративна штука, і ось отак воно буде десь лежати. Я думаю, що загалом нормально. Подобається мені, як виходять ці коричні хвостики. Третій опис був ось цей. Теж мені сподобався, але для мене тут замалий хвостик, я б зв'язала його трохи більшим. І мені здається, що теж не дуже вдала в мене вибрана пряжа для цього опису. Тут підійде щось таке, знаєте, де дуже добре відрізняються виворотні та лицьові, таке, щоб було воно рельєфне. Але загалом має бути така прикольна форма. Теж дуже гарний гарбуз вийшов.
Останній я вам тільки що показувала. Теж все мені подобається, дуже зручний опис, але все ж таки найбільш всього мені сподобався перший. Із залишків від шапок я зв'язала два таких гарбуза. Дуже просто, в мене було, мені здається, 13 грамів однієї і щось 10 іншої пряжі. І щоб так нічого не враховувати, я просто набрала 45 чи 48 петель, я вже не пам'ятаю, мабуть, тут 48, тут 45. І в'язала лицьовою гладдю, поки в мене не закінчилась пряжа. Потім всі ці петлі зібрала на нитку, знизу теж зібрала, зробила лицьовою стороною саме виворотню, тому що мені подобається, як у такій пряжі це виглядає. І просто зробила такі утяжечки, хвостик з палички з кориці. Тобто будь-які залишки можна використовувати, тут взагалі ніякий опис не потрібен, просто в'яжете таку трубу, як то кажуть, на око, і виходить ось такий гарбузик, теж дуже класний. Ось таке вийшло відео, сподіваюсь, для вас було в ньому <laughs> хоч щось корисне. Ну, принаймні, ви подивились, як виглядають гарбузи, зв'язані із різних пряж та за різними описами. Я думаю, що ви знайдете на просторах інтернету ще багато безкоштовних описів і десь на сайтах, я думаю, на Ютубі теж є майстер-класи по таким гарбузикам в'язаним. Я зупинилась тільки на описах спицями, безумовно, є ще описи для гачка. Але, як ви бачите, принцип приблизно плюс-мінус однаковий у них. Тобто ви можете використовувати для цього будь-який опис, будь-яку пряжу, і я думаю, що у вас все вийде. Мені хотілося протестувати безкоштовні англійські описи і нав'язати гарбузиків. Ніколи цього не робила і от отримала величезне задоволення від цього проєкту. Буду з вами прощатись, на все добре і до нових зустрічей. Бувайте!